Ми продовжуємо тему здорових стосунків із собою. І сьогодні ми говоримо про, чи приймаєте ви себе різного, різну? Чи, може, ви вимагаєте від себе бути завжди ідеальною, суперпрофесійною на роботі, супердоброю, уважною дружиною, матір'ю? Чи вам можна бути і чемним, і, і нечемним? Чи вам можна бути і доброю, і злою? Чи, чи вам можна взагалі бути різною, будь-якою? Ви напишіть мені епітети, якими ви собі дозволяєте бути, якими ви собі не дозволяєте бути. Чи взагалі ви щось собі дозволяєте? Чи ви завжди маєте бути ідеальними і всім подобатися? Чи ви там, як, як то кажуть, стодоларова купюра, щоб усім подобатись? Чи ні? Що думаєте? Напишіть у коментарях.